Багато українських пенсіонерів просто ризикують втратити свої виплати після 31 березня. І про це повідомили в самому Міністерстві соціальної політики. Тобто часу залишається мало, тому людей вже активно попереджають і називають причину, через яку можуть скасувати пенсії. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отож, можна втратити виплати після 31 березня. В Міністерстві соцполітики зазначили, що йдеться про пенсіонерів, в яких статус внутрішньо переміщених осіб, який був отриманий ще до початку повномасштабної війни. Тобто ці люди мають до 31 березня документально засвідчити легітимність отримання виплат і пройти для цього фізичну ідентифікацію. Це обов'язково. Відповідно до постанови уряду, пенсіонери зазначеної категорії мають підтвердити свої особи одним із двох способів. Тобто два способи є. Перший – це звернутися у відділення пенсійного фонду або Ощадбанку. Другий – в онлайн режимі зайти в свій особистий кабінет до пенсійного фонду і використати відеоідентифікацію. Спочатку пенсіонерам обмежили термін проходження процедури до завершення 2023-го. Однак наприкінці минулого року Кабмін ухвалив рішення продовжити його ще на 3 місяці, але більше вже продовжувати не будуть. Тобто тепер легітимність отримання виплат слід підтвердити до кінця першого місяця весни. Тобто залишається часу вже дуже мало. Українці можуть не турбуватися про збереження своїх грошей. Тобто, якщо станеться так, що пенсіонер не підтвердить свою особу, пенсія буде накопичуватись на його рахунку до моменту ідентифікації. Просто що людина не зможе її отримати. Коли пройде успішна ідентифікація, всю суму пенсіонеру одразу перерахують. Хочу зацитувати, як пояснили в Міністерстві соцполітики, що норма проходження фізичної ідентифікації ще з 2004 року застосовується для всіх пенсіонерів, але для тих пенсіонерів, які стали ВПО до повномасштабної війни, тобто до 24.02.2022 року. Вона не діяла з березня 2020 до липня 2023 року. Так пояснили в Міністерстві соцполітики. Тобто, чому це треба все проходити.
Тому, дорогі пенсіонери, дорогі підписники, будь ласка, пройдіть вже цю довбану ідентифікацію. Вибачте, я взагалі не розумію, навіщо це зараз, коли в людини ну реально немає можливості там приїхати або реально немає можливості зв'язатися. Не знаю, навіщо це роблять, ну, але вже як є, так є. Тому, будь ласка, пройдіть цю ідентифікацію і собі спокійно отримайте гроші. Хочу нагадати, що скоро буде індексація пенсій. Очікується, що збільшать приблизно на 13%. Але точний розмір підвищення буде оприлюднено вже в цьому місяці, в лютому, тому що на даний момент ще немає там необхідних статистичних даних, і будемо сподіватися, що людям таки добавлять не копійки, а більш-менш нормальні пенсії. Хоча я в це, якщо чесно, не вірю. В мене все на сьогодні. Всім гарних вихідних, молимося за наших хлопців і всім нам і якнайскорішої перемоги.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.